Ресурс «Сторінка» в системі Moodle. Ресурсом «Сторінка» в системі Moodle ми можемо додавати робочі програми, методичні рекомендації, анотації та додаткові матеріали до курсу. Щоб додати ресурс «Сторінка», потрібно спочатку перейти в режим редагування, тобто натиснути кнопку «Редагувати». Та в потрібному нам розділі ми обираємо «Додати вид діяльності або ресурс». В цьому меню ми обираємо потрібний нам вид діяльності або ресурс. В даному випадку це ресурс «Сторінка». Та натискаємо кнопку «Додати». Тепер ми можемо налаштувати вигляд нашої сторінки. Ми додаємо назву, опис сторінки. За необхідності ми можемо включити функцію «Показувати опис на сторінці курсу». І тоді біля назви буде відображатися опис цього ресурсу. Також ми додаємо зміст сторінки. Весь текст ми можемо редагувати потрібним нам, як нам потрібно. Ми можемо виділяти жирним, курсивом, створювати списки, додавати зображення, відеофайли, налаштовувати вирівнювання, робити відступи, виділяти кольором та змінювати шрифт та інше. Ми додамо картинку до цього тексту. Для цього нам потрібно натиснути кнопочку «Вставити зображення» з картинкою. Та натискаємо «Знаходити або завантажувати зображення». Ми можемо вибрати файли, які нещодавно використовувались, завантажити файл з комп'ютера, завантажити за посиланням, вибрати з особистих файлів, які є, з Wikimedia та з вбудованих файлів. Ми будемо завантажувати файл з комп'ютера. Для цього натискаємо «Виберіть файл» та обираємо його. Натискаємо «Завантажити цей файл». Одразу, коли файл завантажений, ми бачимо попередній перегляд цього файлу. Ми можемо перейти на вкладочку «Вигляд» та налаштувати вирівнювання цього зображення по центру, по нижньому краю, верхньому, лівому або правому. Та натискаємо «Вставити».
Так виглядає наше зображення. Ми можемо його одразу поредагувати і, наприклад, зменшити розмір. Також далі можемо налаштувати вигляд нашої сторінки, чи показувати назву сторінки, показувати опис сторінки та налаштувати доступність для студентів, показати або сховати. Після закінчення налаштування ми натискаємо «Зберегти, показати». Так виглядає наша сторінка.